Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на 3 хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 26 березня 2025 року. Що було вчора? День як розпочався з позиції 87-88, так і завершився з невеликими рухами вниз та наверх. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності і де можуть бути ліквідовані активи трейдерів та інвесторів. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу велика шорт ліквідність на 86, бо вчора за два великих етапи зняли накопиченість стоп-лосів лонгістів. Бо настрої більшості знову були на продовження зростання. Зверху також велика лонг ліквідність на 88 до 89. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Знизу є велика лонг ліквідність з 83 до 80. А зверху також велика накопиченість, починаючи з 89 і до 90, що ближче для китів, тому вважаю більш приваблива зона. Денний графік. На денному графіку невелика зупинка, біткоїну потрібно ще сил, щоб пробити 88, 89, закріплення вище цих позначок може вказувати на подальший рух в зону 96, що я прогнозую вже цього тижня. Дивіться на графік, перетин ліній ЕМА вказує на продовження зростання. Щоб я надалі робив такі відео, з вас лайк та коментар, всі посилання в описі до відео. Годинний графік. Опитування 26 березня 2025 року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі 15 годин 00 хвилин. 89 – зростання. 88 – мій прогноз. 87 – норм. 85 – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Прогнозую остаточне пробиття наверх позначок 88. Альтсезон 2025.
Altcoin Season Index 20 знову зниження, вчора був 27, зараз потужний натиск біткоїна на альти, але вже деякі альти показують відбиття наверх. Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Китам невигідно робити креш альтам, вони ще планують на них заробити, тому, гадаю, набагато нижче цін вже не буде. Потрібно просто тримати альти. До фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою. Головний прогноз 2025. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!